Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, так як я обіцяв, знімаємо сьогодні реакцію на оцей кекс "Бісквітна спокуса". Ну, дуже, знаєте, смішна назва "Бісквітна спокуса". Ну, вже як є, таке. Коротше, Барні, похоже на Барні. Реагуємо. Тому поїхали до заставки. Деніс Дружній реагує. Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на, значить, нашу хлібину, кожну родину. Коротше, кекс "Бісквітна спокуса, куса, куса". Як бачите, я вже знімаю відео в своїй кімнаті, бо тому що на кухні мама готує. Такі справи. Читаємо коментарі. Все. До коментарів. Ви лишили, молодці, багато коментарів. Реакція на три джеми з хлібом, 31 коментаря. Молодці. Перший коментар від Аліни Розпутняк. Ура, я попала у відео. Молодець, що спілкуєшся з аудиторією, читаєш коментарі. Дякую. Все заради вас. Стараюся, ну, спілкуватися, читати кожному відео ваші коментарі, відповідати на ваші питання, які вас цікавлять до мене. Тому такі справи. Зах Кінг. О, привіт! Я твої відео дивлюся деколи. Та жду сьогодні на кекс Барні. Ну, це ясно, не популярний, ну, не самий Зах Кінг, галочки нема, але я видів його відео, класні він там робить. А це фейк його канал. Ну, окей. Жду сьогодні на кекс Барні. Ну, не Барні, але кекс "Бісквітна спокуса" вже є. Наступний коментарій Мюслі. Я вчера целый день ждал твою реакцию, увидел уже видео на утро. А, значить, або сповіщення не прийшло вечором тобі, або ти лягнув швидше спати і не побачив відос. Бо я вчора запланований був відос на 22:02, а сьогодні в день на 13:03. Тому і ти не побачив, побачив вже сьогодні на ранок. Тому такі справи. Роман Ковальчук, класна реакція, хліб желе. Дякую. Дякую. Микола Руденко. Чекаю на сьогодні ведмедик кекс. Вже знімаємо. Так, містер Бістер, ну тоді чекаю на німецьку шоколадку в суботу. Ну, якщо получиться, якщо буде трубочки ті коровичі, візьмемо шоколадні трубочки. Ну, ті трубочки з молоком, що треба їх їсти. Якщо не буде, знімлю на німецьку шоколадку. Такі справи. Electronic Boy. Крута реакція, чекаю сьогодні на бісквітний кекс ведмедик. Вже вас чекає, друзі. Айфон Айфонович, прикольна реакція, ставлю лайк. Я тобі також поставлю лайк. Маша Науменко, чекаю на сьогодні ведмедик. На сьогодні на ведмедик кекс. Вже знімаємо. Паша Рітос, класна реакція. Чекаю, коли ти поїдеш в інститут і забереш малюнок. Ну, не знаю, може, на днях поїду, запитаюся. Я просто нагадав за той малюнок і у вас запитався. Може, заберу, може, не заберу. Подивимося. Містер Бістер, уже є перегляди. Це які перегляди? А, на шортах вже є, там. Вчора я познімав, то що на шортах були перегляди. Десь на трьох відосах вже були по перегляду. Ну, 1000, 2000, 4000 переглядів, коротше, були. Тому хоч це радує. Даня Ковальчук посміявся. І що він посміявся?
А, то, так я і думав, ну то як я психанув. Ну, <laughs> так вийшло, то реально смішно. Олеся Давиденко. Так, поїдь, забери, цікаво побачити пленер, який ти малював. Ну, я не знаю, якщо я. Дивіться, така справа. Якщо я заберу пленер, я вам покажу. Якщо не заберу, я просто прикріплю той тогорічний відос, як я його малював, і ви подивитеся відео, як я малював, ну, цей пленер. Якщо заберу, покажу. Якщо не заберу, покажу, як я його малював того року. Коротше, ссылку на старий відос. Але цей, ну то не дуже гарно, не дуже так, знаєте, професійно намальовано, тобто не очікуйте від мене вау, що ви знаєте, що ви будете очікувати якусь супер-мега круту картину. Ні, це звичайна картина, рівень, ну, початковий рівень. Так, наступний коментарій, містер Бістер, знову ноутбук справді класний. Ну, ми вже говорили за ноутбук, ну, але дякую, що тобі він хоча б класний. Леонід Тимчук, так, поїдь, забери вже самому, цікаво, що ти там намалював. Ну, я кажу, заберу, то заберу, не заберу, прикріплю відос. Марія Василащук, тільки Деніс Френдлі так смішно психує. А, знову той самий відос. Ну, і реально смішно. Тут всі сміються. Ну, і я теж посміявся. Ну, <laughs> реально, ну, бо психанув, що я розлив кружку вчора з чаєм і тако почав сміятися. Ну, смішно психувати. Містер Бістер, давай 5 жовтня на озері. Окей. А не запий челендж 6 жовтня. Добре, якщо вийде, то не запий челендж 6 жовтня. А якщо получиться, то 5 жовтня на озері. Такі справи. Настя Тодорченко, я чекаю 6 жовтня на не запий челендж. Дуже, дуже чекаю. Я мав би в перших числах жовтня, ну 5, по суті, ні, 6 це теж перше число жовтня, вже куплю на 6, вже постараюся не запий челендж все-таки вам зняти. Так як ви просили, постараюся зняти. Маша Науменко, думаю, ти успієш поставити відео на 10 жовтня з усіх каналів. А, вона про той мій експеримент. Ну так, я теж думаю, в принципі, ще часу є. Що ми маємо сьогоднішнє число. Третє, що ми маємо четверте, п'яте. Коротше, багато ще днів. Я думаю, на 10 я вже точно встигну і всі відоси я 10 поставлю. Бо я поставив тільки 5, а ще треба ще 5. Думаю, встигну. Мав би, по ідеї, встигнути. Ще часу є. Марія Василащук. Так. Мені вже цікаво, що за малюнок. Піди і забери. Постараюся, якщо вийде, заберу. Містер Бістер, ха-ха, психанув. Ну, ми вже задивилися, ахахахаха, я теж ахахахаха, реально смішно. Леонович, так, поїдь, забери малюнок, я хотів би його побачити, що ти там намалював, бо то я того року відео не бачив. Я кажу, буде, покажу, не буде, прикріплю відос і ви ще раз всі подивитесь. Але попереджаю, відео на російській мові, будете, напевно, нервуватися. Ті, що українського контенту хочуть. Ну, таке, я просто того року знімав на російській. Тому такі справи, але малюнок покажу на відео, якщо, ну, прикріплю ссылку на відео, ви подивитесь на відео.
Ксюша Студенцева, так, поїдь забери малюнок, звісно, якщо він там є. Окей, якщо, звісно, він там є, звичайно. DJ PS, то тоді давай на 5 жовтня відео на озері. А вже 6 жовтня не запий челендж. Окей. Так і хочу і зняти, по суті. Так що, якщо вийде, то так і буде. Аліна Розпутняк. Так, поїдь, забери пленер, мені цікаво, що за малюнок. Добре, якщо вийде, заберу. Геннадій Осадчук. Я б хотів побачити твій малюнок, тому поїдь, забери в інституті. Окей. Містер Бістер, так, можеш поїхати забрати малюнок. Окей. Так, поїдь забери. Окей, постараюся забрати. Що вона тут написала? Марвін тост і джем завтра. Джем завтра. Мені подобається твоє відео, тому я коли-небудь поводжуся з тобою неприємно. І тепер я змінилася на хорошу дівчину. Ну, принаймні в цьому разі вона написала якийсь адекватний коментарій. Тому хоч добре, що вже я розумію, що вона там написала. Але знову початок не розумію, що за Марвін тост. Тост зрозумів. Значить, це тост, вона це рахує, Марвін не зрозумів. Валерія Коваленко. Я думаю, ти встигнеш поставити всі відео, поставити на 10 жовтня. Часу ще є. Дуже багато часу, постарайся все встигнути. Даня Ковальчук, а що за малюнок? Піди і забери. Як получиться, заберу. Леруся, Деніс Френні, так, поїдь, забери малюнок, вже цікаво, як він виглядає. Добре, я вас почув. Настя Тушенцова, так, поїдь забери, так, поїдь забери, JPS. То все, я вас почув, получиться, заберу, не получиться, не заберу. А ми зараз приступаємо до кекса. Поїхали, друзі, їсти. Не зрозумійте мене, до речі, друзі, неправильно, але від ваших коментарів я вже чуть не, ну, спати хочу, коротше. Ну, але правильно, я ж сам попросив вас написати побільше коментарях, чи хочете, щоб я забрав ну, картину з інституту. Якщо набереться багато, я заберу. Бачите, набралося багато коментарів. Так що, що я хочу? До вас ніяких претензій, просто так читав, все, всюди повторно, так, забери картину, так, забери картину. Ну, розумієте. Ну, я сам так попросив, і до вас ніяких, ну, претензій немає. Так що ви молодці, дякую, що написали. Якщо постараюся, я заберу. Все, а у нас зараз їда. Блін, знову доводиться в кімнаті їсти. Ну, що таке, що зробиш? Ось такий ведмедик, поїхали їсти. Спочатку без кави, потім без кавою. Мені подобається. Класно. У мене тут кепка. Отак краще. Я думаю, що поставлю навіть 9 балів. Класно. Мені подобається цей бісквіт. Він без начинки, але приємний і смачний.
Я навіть вам більше скажу. Цей ведмедик, як називається, бісквітна спокуса кекс. Мама мені ще в дитинстві це купувала, ми це їли. Так що це їда дитинства. І бачите, дотепер випускають і роблять ці ведмедики. Прощає лице ведмедика. Ха. Доволі смачно та апетитно. Коротше, 9 балів. Мені здається, знаєте що? Я вже зняв YouTube Shorts, скажу, що це тепер. Що скоріше всього, через те, що немає переглядів, через те, що я позначав на відео, ні, це не для відео для дітей. Ну, типу, розумієте, вчора переглянув всі ті всі ролики, які набрали перегляди. Там взагалі не позначено, чи це відео для дітей, чи не для дітей. А ті всі решта за 30, 29, 28 я позначу. І скоріше всього нема переглядів через те, що я позначу не для дітей. А вчора я нічого не позначив, є перегляди. Отак сьогодні перевіримо. Не позначу, чи будуть перегляди, чи не будуть. Добре, давайте тепер з кавою. У мене кава, давайте. Угу. Вау, тепер краще. Що, тепер ставити десятку, бо тепер краще. Ну, реально смачно. І може бути, що я накосячив, що я типу поставив на всіх відео. Ні, це не для дітей, не для дітей, YouTube щось там порахував і чисто не кинув у рекомендації. Може, це моя бути вина. Подивимося, напевно, треба нічого не нажимати. Бо я, знаєте, в більшості відео нажимаю, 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 пише YouTube Kids. Я думаю, поставити ліпше відео не для дітей, буде відкриті коментарі для вас. А я, походу, нажав на всі відоси, і це воно щось там порахувало і взагалі не закинуло в рекомендації. То виходить, що треба взагалі нічого не нажимати, і тоді будуть перегляди. Виходить, що так. Або я щось не розумію. Може і таке бути. Ха, дивіться. Лишається його тіло, ноги і живіт, і кава. Давайте їсти. Я не думав, що я так швидко голову з'їм уже, бачите, швидко. Ну, швидко впорався, так.
Виходить, що. Що виходить? Що я швидко з'їв. Приходиться буде прибирати. Не знаю, що я. Якийсь такий сонний зараз. Я нормально спав, не знаю, що я сонний. Зараз скажете від коментарів. Ні, не від коментарів, я щось взагалі сонний, не знаю що. Не знаю. Добре, що я п'ю каву, вона мене збодрить. Мені ще треба чупа-чупс купити, я казав. Апельсин і ще якийсь смак. То це два смаки. Ну, може, плюс-мінус полуницький, ну, але полуничний ми з вами їли, що це? Їли, пили. Що це вже не буде правильно. Хіба можна купити ще полуничний смак, але прореагувати його, допустим, з Несквіком. З батончиком Несквіком можна, наприклад, чи з кіндером. Ну, кіндером ні, з Несквіком. І буде, знаєте, два по дві. Отой самий батончик, що ми їли з вами, то вафлі Несквік. З чупа-чупсом, допустим, і буде непогано. Або Nuts, або Снікерс. Або ще Milky Way. Milky Way з ще раз цим чупа-чупсом. Як вам? Напишіть коментар, якби ми 10 жовтня, я купую ще раз баночку і купую Milky Way, та? І ми це реагуємо. Milky Way плюс чупа-чупс. Напишіть в коментарях, як вам така ідея. Вроді непогано. Але до багато треба потратитись. Ну, не знаю, ви пишіть. А я подивлюся на ваші коментарі і подумаю, чи варто купувати, чи ні. Ну добре, я поставлю десятку. Бісквіт з кавою, бо це краще. Щоб не було, щоб ви сказали, з кавою краще, так як ті рази, що я казав, з кавою краще, але ставив все одно ту саму оцінку. Так цей раз наоборот. Краще і більша оцінка. А тоді було, ну, тоді я не міг поставити більшу. А тут уже зміг поставити більшу, тому і поставив. Такі справи. Може, ще куплю для вас ведмедика. Ну добре, це я вже і без напоя з'їм. Все-таки не так багато, ну гарно поїли. Супер. Це мама вчора купила. Молодець.
Ні, ну, в принципі, смачно. Чого так назвали бісквітна спокуса? Що, типу, ти хочеш це з'їсти? Що, типу, ці ведмедики спокушають, аби їх з'їсти. Ну, дивно. Не знаю. Блін, я би ж так хотів кави, але вже. Я ще думав зробити перед відео дві чашки кави. Але думаю, буде забагато, бо я ще зранку їв, пив. І зараз це вже дві. А ще зараз третя. Самі розумієте, забагато. Тому я не робив. Такі справи. Та нічого. Окремо це з'їм. Ну, типу без кави. Ну, таке м'якеньке, смачне, смачненьке. Коротше, те, що треба. Якщо хочете, ви можете також собі ці купити ведмедики і насолоджуватись. Я пам'ятаю, що ми купували барні. Ну, але барні м'ягеньке, ну таке як це тісто, але ще плюс начинка всередині. Тут без начинки, там взагалі. Ну, це з кавою десятка, так дев'ятка. Ну, то би взагалі було би більша оцінка. Таке. Ну, це так, також непогано, так. Тут тільки написана дата створення, це, ну, коли зробили. 1 жовтня 22, а нам потрібно. Що нам потрібно? Нам потрібно доки спожити. Ну, не пише. Ну, коли успів, тоді успів. Я думаю, тут можна самому розрахувати, коли тобі спожити. Ну, типу, якщо 1 жовтня, то значить за 2-3 дні, 4 треба спожити. Ну, сьогодні третій день, ну, за 3 дні. За 3-5. Більше ні, бо засохне. Та, воно потім засохне і буде несмачне. То можна так зорієнтуватися, та. Що десь до п'ятого треба спожити, бо воно засохне. А зараз воно м'яке, значить супер. Коротше, друзі, ми поїли. Дивіться, ми кришки лишили. Ось такі, ну, це ми не доїдаємо. Ось такі ще раз ведмедики. Бачите, які вони веселі. Це великі, це маленькі. Ну, такі, які є. Дивіться, ще хочу вам показати сьогоднішню, завтрашню реакцію. На що ми завтра будемо реагувати. Зараз принесу. А ви, поки я іду за реакцію, напишіть в коментарях, ну, які здогадки, про що це буде за реакція. А я побіг. Пара-па-пара-па-па.
Відбувається повномасштабна війна і особи чоловічої статі від 15 до 60 років, виїзд їм заборонено.
Так. Ну. Угу. Це буде завтра у нас ось такі смачні штуки. Це такі, якби зефірки, бачите? Зараз я вам відкрию. Це буде вже завтра. Вас чекаю. Коротше, ми завтра на це прореагуємо. І буде, коротше, реакція. Це, до речі, смачне. Пробую, це дуже смачне. Тому завтра вас оце чекає. Дивіться, ще така, уже зараз прощаємося, але ще пару слів. Я того року, якраз 1 жовтня на 10 жовтня знімав кожен день до 10 жовтня по два ролика. Тобто один ролик за то число, яке є, наприклад, за 3 жовтня, наступний ролик я знімаю за 3 теж число, але прем'єру і на 10. Ну, або можна не прем'єру, просто на 10 жовтня ти знімаєш і 10 жовтня опублікуєш. Цього року я так не роблю, а зроблю я теж, буду знімати на 10 жовтня, але тільки YouTube шорти. Ну, бо самі розумієте, навіщо мені знімати великі відео, з яких ти не получиш навіть 500 переглядів, не то що 1000, навіть 500 переглядів не получу, розумієте? Тому навіщо це знімати? Я ліпше познімаю YouTube шорти, багато YouTube шортів на 10 жовтня і опублікую 10, там вже буде прем'єра, опублікується на 10 жовтня і буде понятно, що буде, думаю, багато переглядів. Тому висновки робіть у коментарях. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд. Очікуйте сьогодні 10 YouTube шортів, 10, тільки 10. Ну і цю реакцію. І завтра вже побачимось в новій реакції з тими зефірками. Всім пока-пока. Бувайте, друзі. Ой, поїли дуже смачно, дуже, як сказати, дуже смачно, коротше. Всім пока.